Вітаємо вас на ЦДЮТ live. Вже друга мерія міста відзначає обдарованих дітей та переможців міжнародних конкурсів. Талановитим учням позашкільних закладів було вручено сертифікати на отримання грошової премії. Який вік дітей був серед тих, кого сьогодні оцінювали?
Від 6 до 16 років. Дітки різного абсолютно віку, всі дітки, які займаються просто в закладах позашкільної освіти міста Черкаси. Зазвичай нагороджували і відмічали дітей, які займаються спортом, які займаються в музичних школах, але саме позашкіллю було приділено дуже мало уваги. Щоб ці нагороди підтримували бажання займатися, розвиватися, досягати успіхів, щоб це мотивувало їх займати перші місця на конкурсах. Та й взагалі перед Новим роком, мені здається, це найкращий подарунок, тому що все, що вони забажають, вони зможуть собі купити за отримані кошти.
Вдячний кожному вчителю і кожному викладачу, який доклався до досягнень наших сьогоднішніх переможців, наших сьогоднішніх нагороджуваних дітей. І сподіваюся, що ми тільки будемо піднімати планку, і на наступний рік таких переможців буде ще більше, і викладачів, які отримують премію, також.
Цьогоріч виплату грошову отримали 14 вихованців Центру дитячої та юнацької творчості та 7 педагогічних працівників, які підготували відповідно переможців міжнародних конкурсів. В цьому році ми дуже-дуже відбирали ретельно, тому що хотіли відібрати найкращих. Так як хореографів багато є переможців, ми звертали увагу на рівень міжнародного конкурсу, де він відбувався і хто були, вони здобувають перемогу, це вже добре, а коли ще отримують і грошову винагороду, це надзвичайно приємно, тому що кишенькові гроші в дитячому віці це дуже класно, а тим більше, що сума не маленька.